І про останні події говоримо із гостем студії. Щоправда, сьогодні він у нас такий віртуальний, Віталій Портников на скайп-зв'язку із Варшави. Віталію, добрий вечір. Скажіть, як змінилася, взагалі, чи змінилася ситуація в Україні за той проміжок часу, коли ви покинули територію країни, які є зрушення?
Добрий вечір. Мені здається, що найголовніше це те, що змінилося насамперед міжнародне ставлення до тих процесів, які відбуваються в Україні. Треба сказати, що ще кілька тижнів тому для західних країн, для Європейського Союзу, для Сполучених Штатів ситуація з Україною не була на першому місці. Треба це визнати. І коли говорили про якісь кризові ситуації в світі, на першому місці була, умовно кажучи, Сірія, а Україна десь на п'ятому-шостому. Мюнхенська конференція була, врешті-решт, своєрідним рубіконом. Тому що якщо до Мюнхенської конференції була певна ілюзія, що Російська Федерація є тією країною, яка дбає про стабілізацію ситуації на пострадянському просторі, принаймні у сусідніх з собою країнах, то зараз є чітке розуміння, що Російська Федерація – це якраз та країна, яка швидше дбає про дестабілізацію. І що з керівниками Росії, з Володимиром Путіним, потрібно говорити про те, як разом стабілізувати ситуацію, а не залишати Україну на призволяще з таким чудовим стабілізатором, як пан Путін та його найближче оточення. Це перший важливий момент, про який треба сказати. Наступний момент – це те, що так чи інакше йдуть перемовини, якщо не опозиційних лідерів із президентом Віктором Януковичем, то принаймні людей в таборі партії влади і в таборі опозиції є намагання хоч якось знайти шляхи виходу з кризи. І про необхідність конституційної реформи, про необхідність повернення до Конституції 2004 року, яка була скасована поза всіми законами, які існують в нашій державі, говорять зараз практично всі. І навіть президент Янукович про це говорив на зустрічі з пані Нуланд. І цей переговірний процес так чи інакше він може дозволити запобігти новим людським жертвам, що було б жахливо, тому що ми розуміємо, що кожна смерть під час цього протестного руху є трагедією для нашої країни. Це другий момент. Третій момент, достатньо істотний, це те, як змінилася тактика самої Російської Федерації. Тому що тактика Російської Федерації, я б сказав, навіть стратегія Російської Федерації з моменту, коли вдалося за допомогою Москви зірвати процес європейської інтеграції нашої країни, це була тактика і стратегія поглинення всієї України. І можна сказати, що Російська Федерація до цього активно готувалася і перед підписанням угоди про європейську інтеграцію. І от зараз місяці цих протестних настроїв, вони, можна сказати, довели російському керівництву так чи інакше, що поглинути всю Україну не вдасться, і що краще подумати про ті впливи, які можна отримати в цій ситуації. Це нова абсолютно Тактика.
Віталій, от багато пишуть про те, що після Олімпіади в Сочі Путін всерйоз візьметься за Україну. Яких конкретних кроків можна чекати?
Знаєте, мій польський колега Вацлав Радзивінович, кореспондент газети «Виборчої» в Москві, коли йому задали таке ж питання на польському радіо, ми були разом в ефірі, сказав досить чітку річ, що люди, які вважають, що для Путіна Олімпіада на першому місці, а Україна на другому, глибоко помиляються. Україна для Путіна набагато важливіша, ніж 10 сочинських олімпіад. Так що Росія зараз займається Україною, не варто плекати ілюзій. І я повторюю, що зараз ми можемо говорити про те, як змінилася ця тактика. Перше, це те, що в російсько орієнтованому таборі політиків, таких як Віктор Медведчук, теж почали говорити про парламентську республіку, або як Сергій Глазєв, радник президента Росії, який відповідає за дестабілізацію в Україні, говорить про федералізацію. Це новий акцент. Можна по-різному ставитися до цих рецептів, але це новий акцент. І ще один важливий момент, що в Москві почали думати, що потрібний свій власний плацдарм впливу в Україні. І цей плацдарм не пов'язаний з Донбасом, тому що для російського керівництва стає очевидно, що Донецька група дбає про свій власний суверенітет, про свої інтереси і навряд чи буде ділитися територією впливу з навіть з такими близькими друзями, як російські керівники і олігархи. І от для такого плацдарму обраний Харків. І Український фронт, який, як ми знаємо, викликав серйозне занепокоєння не стільки в опозиційному середовищі, а саме в середовищі влади, в середовищі партії регіонів, тому що це була акція фактично не узгоджена з Віктором Януковичем, з адміністрацією президента, а створена саме за пропозицією, наскільки про це говорять засоби масової інформації, адміністрації також президента, але іншого, президента Російської Федерації. І це важливий момент, який говорить про те, що навіть якщо ми уявимо собі тяжіння певних кіл у владі до розколу України, то ніякого сходу, умовно кажучи, цілісного вже не буде. Буде частина території, яка буде безпосередньо орієнтована на Росію. Це Харківська область, це Крим, це вже перші кандидати. А Віктору Януковичу і його групі можуть віддати Донбас в управління і теж якісь близькі області. Так що це абсолютно, я думаю, що це абсолютно віртуальна схема, але ви розумієте, що вона не вигідна Віктору Януковичу, вона не вигідна нікому з олігархів українських, які близькі до влади, вона не вигідна донецькій групі. І саме тому, я думаю, що усвідомлюючи, наскільки далеко все заходить, ці люди все ж таки почнуть домовлятися на умовах збереження територіальної цілісності України, повернення в правове поле і запобігання елементам диктатури і авторитаризму, які були важливим чинником побудови цієї держави Януковича, яка фактично вже зараз повстанським рухом, рухом протесту демонтована.